Всім привіт, любі друзі! А сьогодні ми будемо робити метеостанцію.
Ось таку чудову метеостанцію наш Еммануїлчик сьогодні сам побудує, і ми будемо перевіряти, як вона працює. Емік, цікаво тобі?
Да.
Ось, а також потім ось такі графи, де треба відмічати дату, температуру, вітер і різні-різні такі відмітки робити. Ось намальовано, що треба спочатку взяти бутилку, розрізати її та посадити туди рослину. Потім склеїти її разом і собрати зверху з оцих всіх деталек, в тому числі є термометр в нас тут. Ось, і в нас має вийти ось така ось метеостанція. Отже, почнемо.
Ми посадили квіточку у бутильку і відкрили кришку.
Як ми її садили? Розкажи мені, будь ласка.
Розрізали бутильку, насипали камінчиків і посадили туди квіточку і відкрутили кришку.
Так, точно так, як намальовано у нас на такій метеостанції, що нам необхідно зробити. Ось ми вже це зробили. І тепер будемо собирати саму метеостанцію, так? Так, витягаємо всі детальки, які є, щоб потім збирати по інструкції нашу метеостанцію. Першу в житті метеостанцію, яку зробив сам Еммануїлчик. Ось такий набор ми купили за сім фунтів. І хочемо подивитися, як він працює. Емік давно мене просив, але все не було часу, а зараз ми це спробуємо зробити.
Написано, що треба оце сюди закрутити.
Так, молодець. Далі що треба зробити?
В пункті третьому треба присоединити термометр ось сюди. І зараз ми присоединимо.
Молодець.
Отак я його присоединив.
Так.
Оце дощові осадки показує. Отже, його треба сюди.
Так, уже дві детальки присоединили. А що тут таке кругленьке, Емік, в тебе таке ще? Ось тут.
Оце треба ось сюди.
Так.
Воно показує яку...
Там показує, де вітер на південь, на північ дує, правильно?
Да.
Молодець.
Я зроблю один провірки вітра.
Так, щоб провіряти вітер, в яку сторону у нас буде дуть. Там є ось така ось деталька цікава.
Воно буде показувати ось так.
Так, тільки будь де дуть не Емік, а хто?
Вітер.
Вітер, правильно. І осталось последнє. Ось це собрать у нас. І останній. І наша погодна станція майже готова.
Ну ось я вже зробив метеостанцію. Подивіться, любі друзі, як це вийшло.
Ось така у нас метеостанція. Емічок, скажи, будь ласка, скільки там градусів зараз показує?
двадцять.
двадцять градусів. Ну це ми зараз в хаті, у нас вітра немає. Так? Як ми виставимо на двір, ми зараз подивимось, що там буде мінятися, яка температура, який вітер, а також будемо записувати у таку табличку. Ну ось, любі друзі, ми вже винесли нашу метеостанцію на двір, і зараз Емік буде вести таку провірку. Так, що там треба записувати? Скажи, будь ласка, перше, що треба? Дату. Сьогодні у нас перше нуль восьме, пиши, дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, молодець. Скажи, будь ласка, Емічок, а як змінилася температура на дворі? Скільки в нас показує температура на дворі? Так.
дев'ятнадцять градусів.
О, тут у нас на дворі вже показує дев'ятнадцять градусів. Тому треба записувати дев'ятнадцять градусів сьогодні в нас. Молодець. Так, скажи, будь ласка, що там далі питають? Rainfall. Чи є дощові осадки в нас в той трубі? Ще поки немає, значить прочерк. І наступне, що там питається далі? Наступне у нас. Наступне.
Він слеть.
Наскільки сильний вітер? Зараз вітер сильний в нас чи ні? Якщо ця крутявка не крутиться, наприклад. Вітер наскільки сильно крутиться? Якщо слабенько, значить, який тут є у нас calm, да? Спокійний вітер. Пишемо calm, значить спокійний, бо ми заповнюємо на англійській мові. Calm.
Молодець. Так, вітра direction. Значить, direction – це значить направлення вітра. Ось, куди наша стрілка зараз дивиться. East – це значить вітер дує в нас на схід. Так, на схід. Отже, ми нашу метеостанцію залишимо на дворі і будемо приходити і записувати різницю. І потім будемо визначати по нашій метеостанції, як змінювалась погода в кожному дні. А ми з вами прощаємось, любі друзі. До наступних зустрічей. Дивіться наступні наші сюжети вже дуже-дуже скоро. І що Емічок скаже?
Бувайте!